Код нації – так називають українську вишиванку, і це не просто красиві слова. Це частина національних цінностей. Сьогодні це також модний аксесуар, який одягають на урочисті дати. Про справжнє значення наших вишиванок, кольори та візерунки на полотні розкажемо далі. Українська письменниця та майстриня з вишивання Ольга Береза переконана, все, що пов'язано з українською вишивкою, кожен може трактувати так, як йому зручно. Адже люди самі наділяють ті чи інші речі сенсами, які не завжди мають зв'язок з давнім минулим. До того ж, чимало тлумачень, поширених насамперед в інтернеті, є необґрунтованими, іноді навіть відверто хибними. Водночас не варто відкидати думку, що орнаменти і кольори таки несуть певний інформаційний, важливий для нас зміст.
Таємниця вишитої сорочки таки дійсно існує. Щоб ми її зрозуміли, ми мусимо зазирнути у минуле. Уявімо собі жінку, яка вишиває довгим зимовим вечором. Вона не має телевізора, який показує їй якісь жахливі новини чи фільм з чужими емоціями. Вона має шматок полотна, який, вочевидь, вона виткала сама. Вона має покриту хустиною голову, свічку, можливо, намолену. І вона вишиває для близької людини, для дитини чи чоловіка. І, відповідно, вона закладає у свою роботу певний зміст, бо вона хоче, щоб ця сорочка оберігала дорогу їй людину. І в такому разі це працюватиме, але зважмо, що це поодинока практика, але не масове виробництво вишитих сорочок, бо масове не працює.
Теперішній ринок вишитого одягу різноманітний, кожен на свій смак може знайти свою вишиванку. Цікаво, що кількість вишитого полотна залежала від призначення сорочки. Вона була буденною чи святковою. Те, що ми зараз називаємо традицією, тоді було просто модою, зазначає Ольга Береза.
Барви вишитих сорочок у минулому насамперед залежали від того, які нитки мала жінка, яка вишивала. Тому що не всі барви були їй доступні. Це залежало від багатьох факторів. Це могло бути через зубожіння, це було коштовно, жінка не завжди могла придбати той бажаний колір. Ще був побутовий вплив, тому що, до прикладу, якщо ми візьмемо піст, то в цей час жінки намагалися не носити барвистих, надто яскравих кольорів, але це стосувалося не лише вишитих сорочок, але й хустин, а також прикрас.
Майстриня наголошує, що раніше жінки переймали нові техніки вишивки від сусідок, матерів чи гостей їхнього селища. Сучасне мистецтво вишивання є лише своєрідним відгалудженням від тієї давньої етнічної вишивки.
Воно може як передавати достеменно давні взори, які вишивали наші прабабусі, так і лише віддалено їх нагадувати.
Але зараз ми спостерігаємо такий факт, що майстри часто надихаються вишивкою інших етнічних груп. Ну, адже вишивали не тільки ми, вишивали і всі народи. А зараз із появою інтернету ми спостерігаємо етнічну вишивку різних народів, відповідно, і надихаємося. На візерунки сьогодення більше впливає власне вподобання майстра або ж вподобання людини, для якої вишивається ця сорочка. А якщо мова йде про комерційну вишиту сорочку, то великий вплив на формування орнаменту має попит, адже майстри передусім вишивають то, що добре продається.
Деталі і тематика орнаменту вишиванок різняться залежно від українського регіону, та й тлумачення вишивки були різними. Так, десь червоний мак означав радість, а десь журбу. Вишивки різнилися не лише між далекими регіонами, а й між сусідніми селищами.
Маємо чітко виражені такі вишиті сорочки, як борщівська вишиванка, городоцька, сокальська. Їх є безліч, і це є прекрасно. У цьому, власне, є багатство нашої вишитої сорочки, що вони є різноманітні. Різнилися вони не так навіть регіонально, як навіть в кожному селі. Уже сусіднє село могло мати свої якісь особливості у вишитій сорочці, свої мотиви, перевагу якимось кольорам чи мереживу.
Не секрет, що сьогодні у багатьох є бажання мати у гардеробі справжню етнічну сорочку. Майстриня радить, для цього варто звернутися до джерел та знайти і переглянути фото наших предків. Відтак сорочка може відновити зв'язок з цілими поколіннями родичів.
У моїй скрині з вишиванками така наймиліша моєму серцю вишита сорочка. То є сорочка, яку вишила моя бабця. Вона мала 4 доньки і багато внучок. Тож ця сорочка вже встигла помандрувати, і кожна із її дочок чи внучок її носила. Тому до мене вона дійшла вже таким спадком зношеним, знищеним. Але оскільки бабуся, вона була переконана, що родинна вишита сорочка має не вилежуватися в скрині, а має носитися нащадками до тіла. Тому, коли бабуся вже відійшла, я відновила цю сорочку, я її відтворила. І, власне, сьогодні я вбрана в цій сорочці. Це ця вишита сорочечка, я її одягаю лише на якісь важливі для мене події.
Та головне вишиту сорочку носити усвідомлено, адже значення вишиванки дуже глибоке. Вона є символом української нескореності та свободи, а ще символом, який об'єднує різних українців за політичними та релігійними поглядами. Саме тому вона є сучасною зброєю проти ворога.
До вишиванки доторкнусь вустами і черемшини пахощі вдихну, мов оживають маки під руками, зорю вечірню я із них змахну, і подих вітру, і блакить озерця, зорю вечірню, вквітчану весну, усе це пригорну до свого серця, коли сорочку вишиту вдягну.